Небо над нами таке красиве, коли блакитне, коли похмуре, коли пускає грози і зливи, коли посміхається, а потім дурить. В неба в долонях стільки спокою, магія справжня, велика сила. Небо це те, що завжди зі мною. Небо сказало, що я маю крила. Діти, що ви бачите? Так, це небо. А яке воно? Блакитне, чисте, ясне, де-не-де хмаринки. А які хмаринки? Білі, легкі, пухнасті. Вийдіть на вулицю і обов'язково подивіться на небо. І скажіть, яке воно?